У Харкові пройшов тренінг з основ безбар'єрності для фахівців з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Повертаючись до цивільного життя, ці люди часто стикаються з труднощами адаптації, а серед них є й особи з інвалідністю. Саме тому фахівці, які першими зустрічають ветеранів, мають знати, як створювати безпечне та комфортне середовище, допомагати вирішувати проблеми та підтримувати на шляху до нового життя. Тренінг організований спеціалістами Департаменту інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища, який був заснований у минулому році за ініціативи Харківського міського голови. Одним із напрямків їхньої діяльності є освітній компонент. Через подібні тренінги вони діляться своїми знаннями та практичним досвідом, які отримали безпосередньо через спілкування з людьми з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення.
Безбар'єрність – це дуже актуально, бо в нас дуже багато і ветеранів, і без кінцівок є. Ну, как би в наш час це треба знати всім.
Олег Зубченко вже місяць працює фахівцем із супроводу у відділі підтримки ветеранів та членів їхніх сімей. Сам він теж пройшов війну, був під Покровськом, звільнився з Куп'янського напрямку через інвалідність. Проблеми, з якими стикаються у цивільному житті демобілізовані, йому зрозумілі та близькі.
Вже були такі питання, як хлопці, які їздять на колесах, чи не мають там, ну, наприклад, там ноги чи та інше. Їм важко і важко виходити, ну, наприклад, високоповерховий дім, і їм важко виходити, ну, якщо немає підтримки. Вже від департаменту, який зараз нам проводить ознайомлення, вже приходили заяви, щоб ми виїжджали та дивилися, ну, на всі умови і чи треба оця безбар'єрність. І да, ця, ну, допомога йде хлопцям, тобто ставлять на високоповерхові домівки ці, ну, сходи чи, ну, така конструкція, яка дозволяє виїжджати, ну, на колесах на вулицю.
Під час тренінгу обговорювалися основи безбар'єрності, державні будівельні норми, адаптація громадських просторів для маломобільних груп населення та правила підтримки людей з інвалідністю.
Сьогоднішній наш тренінг, він мав під собою два блоки. Перший – це теоретичні основи безбар'єрності та доступності, а друга частина була присвячена простій мові та спілкуванню безпосередньо з особами з інвалідністю. В Україні існує такий словник безбар'єрності. Словник безбар'єрності – це перелік того, як можна говорити, а як говорити не потрібно. Ми всі з вами знаємо, що, на жаль, в нас в суспільстві довгий час існував такий термін, як інвалід. Так, но він досить некоректний. Правильне звертання до цієї людини – це особа з інвалідністю. І таких прикладів ми навели більше 10 або 20, так? І взагалі Ті знання, які сьогодні отримували, навіть те, що стосується словника безбар'єрності і спілкування, це в першу чергу про повагу.
Безбар'єрність – це не тільки пандуси чи підйомники, це ціла культура, яка допомагає робити міський простір і послуги доступними для всіх. Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків. Новини.